Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. Продовжуємо з вами повторювати і вивчати тему речення. Відповідно до того, з якою метою ми використовуємо те чи інше речення, за метою висловлювання ми пам'ятаємо, що ми речення поділяємо на розповідні, питальні та спонукальні. Відповідно, за наявності другорядних членів речення ми поділяємо з вами речення на поширені і непоширені. Сьогодні ми з вами будемо говорити на нашому уроці про односкладні та двоскладні речення. Отож, як завжди, я прошу вас бути на уроці уважними, зібраними. Що не зрозуміло, ставимо відео на паузу і ще раз прослуховуємо і обов'язково виконуємо домашнє завдання. Отож, давайте розглянемо види речень за способом вираження граматичної основи. В залежності від того, чи в реченні наявний тільки один підмет, чи наявний тільки один присудок, чи підмет і присудок, речення поділяється на односкладні та двоскладні. Односкладним називається речення з одним головним членом. Це може бути або підмет, або присудок. Наприклад, у лісі вже світало. Підмета в цьому реченні немає. Тут тільки один присудок – світало. Та двоскладним називається речення, в якому є і підмет, і присудок. Наприклад, олень пробіг неподалік. В цьому реченні олень підмет, а пробіг присудок. Отож, знову таки згадаємо, що головні члени речення у нас підмет і присудок. Всі інші речення є другорядними. В залежності від того, чи ми маємо в реченні і підмет, і присудок, чи ми маємо в реченні або тільки підмет, або тільки присудок, речення поділяється на односкладні і двоскладні. Тобто, якщо у реченні є тільки один із головних членів речення, це речення односкладне. Якщо у реченні є два члени речення головних і підмет, і присудок, таке речення ми називаємо двоскладним.
Давайте ми зараз з вами пригадаємо головні члени речення. Що ми називаємо головними членами речення? І перший головний член речення – це підмет. Що ж таке підмет? Підмет – це головний, граматично незалежний член двоскладного речення, що означає або предмет, або особу, про який говориться у реченні, і відповідає на питання «хто» або «що». Із раніше вивченого матеріалу ви пам'ятаєте, що питання «хто», «що» – це питання називного відмінку. Тобто головний член речення підмет має бути тільки використаний в називному відмінку. Якщо цей іменник буде використаний у формі якогось непрямого відмінку, підметом він вже бути не може. А тепер давайте поговоримо про присудок. Присудок – це головний член двоскладного речення, який характеризує підмет за його дією чи ознакою. Присудок відповідає на питання, що робить в даному випадку підмет, що з ним робиться, який він є, що він таке, хто він такий. Наприклад, візьмемо таке речення. Діти збирали яблука у саду. Де в нас буде, тут буде підмет? Хто? Діти. Це іменник називного відмінку. Діти що робили? Збирали. Відповідно, присудок відповів на питання, що робить підмет, в даному випадку діти. Що діти робили? Збирали. Але присудок може означати і ознаку предмета. Наприклад, розглянемо таке речення «Я буду вірний Україні». В даному випадку підмет буде «я», а присудок «який буду вірний». В даному випадку присудок означає ознаку підмета. А тепер давайте розглянемо приклади односкладних речень з головним членом підметом. Наприклад, літо, берег, синє, синє небо. Це все в нас будуть речення, але вони будуть односкладними, тому що тут є тільки один головний член речення, в даному випадку підмет. А тепер розглянемо речення з головним членом присудком. Вечоріє, пахне м'ятою, відмикаю світанок скрипічним ключем. У даному випадку ми знову ж таки маємо односкладне речення, але з головним членом речення присудком, тому що підмета у цьому реченні немає. Вечоріє, пахне, відмикаю – це все дієслова, в даному випадку присудки.
А тепер переходимо до виконання домашнього завдання. На домашнє завдання вам потрібно списати текст і підкреслити у реченнях граматичну основу, тобто знайти у них підмет і присудок. Відповідно до того, чи знайдете ви у реченнях підмет і присудок, чи, можливо, у реченні буде тільки підмет або тільки присудок, визначте, яким буде це речення – односкладним чи двоскладним. Тобто випишіть із цього тексту одне односкладне і одне двоскладне речення, яке ви знайдете у цьому тексті. Домашнє завдання буде продубльовано внизу під нашим відео. Я думаю, що я в доступній формі пояснила вам матеріал, ви згадали вивчений раніше матеріал і успішно його виконаєте. Це домашнє завдання. Єдине, що я просила б, це віднестися до цього з усією серйозністю і з усіма вашими стараннями. Тому що цей матеріал обов'язково вам пригодиться у майбутньому. Отож, на сьогодні поки що я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей на уроках української мови.